Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Владислав Проценко. Владислав, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Добрий вечір, дякую за привітання. Тяжка гра з принциповим суперником Акорнс. Ми завжди з ними граємо принципові матчі. Важкі. Ну, сьогодні перемогли. Наверно, контролювали гру і перемога була за нами.
Ви та суперник підійшли до цієї гри як команди з самою надійною обороною в лізі. Але рахунок був досить таки крупний, та гра, можна сказати, така відкрита і атакуюча з боку обох команд. Це пов'язано з принциповістю вашого протистояння?
Та ну відкритіше більше ми грали, не вони, вони більше від оборони грали, вони розуміють наш стиль, як ми граємо, але ми чуть перестроїлись. Вратар допоміг, заходили п'ятого, держали і по цьому перемогли. Більше моментів було, я думаю, самі собі два гола привезли, а так суперник що зробив, не сказати.
Сьогодні не було якихось відвертих грубощів, і більшу частину гри була гра на володінні м'ячем. Як вважаєте, з чим це пов'язано? Це була тактична установа чи так склалося?
Та ні, мабуть, повага до принципового суперника, менше фолів, а то у нас кожен матч 5 фолів за 10 хвилин, і потім ми акуратнічаємо. А сьогодні добре, що акуратно, там десь жовті карточки, тактичні фоли, але нормально.
Чи відчуваєте ви в собі сили все ж таки перемогти в турнірі?
Та думаю, так. Ну, ще дві ігри в нас. Будемо дивитися, будемо надіятися на перемоги і що вийдемо в наступну сімку, а там вже будемо боротися.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.